двадцять перше жовтня преподобної матері нашої Пелагії. Антіохії близько чотириста п'ятдесят третьому році жила молода, прекрасна тілом і широко відома своїм злим і грішним життям акторка Пелагія, яку за красу ще називали Маргаритою, що означає «перла бісер». Була вона поганкою, маєтки мала величезні, а життя провадила в розпусті і в гріхах. Одного разу архієпископ Антіохії запросив кількох єпископів на нараду. Серед них був і святий Нон, єпископ Іліополя. До цього він був монахом Тиванин, який серед інших навернув також до тридцяти тисяч сарацинів та охрестив їх. Коли єпископи, прибувши до Антіохії, пішли до церкви святого мученика Юліяна, зустріли юрбу молоді, молодих дівиць і чоловіків. Серед них була Пелагія, одягнена зі смаком у дорогій одежі, вся сяюча золотом і дорогоцінним камінням, від якої поширився чарівний аромат дорогих олій. Єпископи опустили очі додолу, лише святий Нон довго і пильно супроводжував її поглядом, а потім сказав єпископам такі слова: «Бачите ту невісту? Колись на суді Бог поставить її коло нас і судитиме разом з нею. Скільки годин вона щодень трудиться, аби якнайкраще зодягнути своє тіло? А ми, які покликані служити Богові, як мало робимо, щоб прикрасити добрими ділами і чеснотами свою душу. Господи Ісусе Христе, прости мене грішного і недостойного. Одяг цієї жінки, що любить красу свого тіла, перевищує одяг моєї душі. Яким лицем я гляну на Тебе, як мені виправдатися перед Тобою? Затаїти душі, душі своєї перед Тобою не можу, бо Ти знаєш усі тайни. Горе мені грішному стану перед Тобою, а душа моя не матиме такої прикрас, прикраси, якої Ти допомагаєшся. Блудниця постановила, що подобатиметься людям і дотримує свої постанови, а я б обіцяв догодити тобі і обманув тебе безпорадності своїй. Нахил я перед небом і землею, бо не сповнюю заповідей твоїх. І нема у мене надії на діла мої, є лише надія на Твоє милосердя, і лиш у ньому моє спасіння.
А потім, проливаючи гарячі сльози, святий єпископ став молитися і за явну грішницю Пелагію, що Господь подав їй ласку покаяння, щоб її краса не стала причиною згуби для багатьох душ, а що причинилося до прославленого Сина Божого. Наступного дня, у неділю, святий Нон розповів Якову, що бачив уві сні, як на початку божественної літургії біля престолу літала чорна голубка, вся осквернена брудом, і щойно після возгласу оглашення вийдіть вилетіла з церкви. А коли після служби Божої він виходив з церкви, то голубка враз з'явилася над ним. І то так близько, що він схопив її рукою і кинув у посудину зі священною водою, у хрестильницю. За хвилю голубка вже сніжно-біла вилетіла з води і піднялась до неба. Коли обидва владики прийшли до церкви, єпископ Антіохії попросив святого Нона виголосити проповідь. Святий проповідник говорив про пекло так переконливо, що його слова проникли до серця кожного присутнього. Цю проповідь чула також Пелагія, котра з цікавості прийшла до церкви. Зворушена, стривожена в сльозах, вона прийшла додому і написала до святого Нона листа, щоб він не відкинув її, а привів до пізнання правди і до покаяння. Єпископ відповів невісті, що у церкві в присутності інших єпископів готовий говорити з нею. Пелагія же тут прийшла до церкви святого Юліана і, припавши до ніг владики Нона, стала просити про хрещення. Єпископ відповів, що церква не може уділяти тайне хрещення явно грішниці, доки не матиме певності, чи вона буде в змозі витримати в добрі. Та Пелагія, не встаючи із землі, голосно сказала до єпископа: «Ти даси за мене звіт перед судом, якщо не охрестиш мене зараз, а я повернуся знову на дорогу гріха». Побачивши сильну віру невісти і її глибоке розкаяння, єпископи веліли покликати дияконису Роману, а коли та прийшла, то Пелагія, навчена головних правд Христової віри, визнала прилюдно, що гріхів у неї більше, як піщинок на березі моря, і прийняла святе хрещення. Сім днів Пелагія перебувала в домі Романи. Тут вона вела тяжку боротьбу з диявольськими спокусами, але з Божої помічі подолала їх. А коли добігав кінця восьмий день, новохрещені складали білі одежі, які отримали після хрещення. Тоді Пелагія потай одягнулася у волосяницю та чоловічу одежу і зникла з Антіохії.
Диякониса Романа плакала за нею, як за рідною сестрою, та святий Нон заспокоїв її, сказав, що Пелагія вибрала добру і спасенну дорогу. Треба, щоб ще додати, що всі її маєтки і скарби було роздано убогим, слугам, невільникам і невільницям, вона дала свободу і, обдарувавши їх щедро, заохочувала пізнати Христову віру. А під кінець попрощалася словами: «Дай Боже, щоб усі ми зустрілися в Царстві Небесному». Через чотири роки диякон попросив єпископа Нона благословити його на прощу до Єрусалиму. Владика, уділивши благословення, доручив йому відвідати Єрусалимі побожного затворника Пелагія, який має келію в печері під Гетсиманією. Прибувши до Єрусалиму, Яків довідався, що від монахів, що той Пелагій провадить дуже строге життя. Вхід до своєї печери він закликав, заклав камінням, а добрі люди подають йому хліб через маленьке віконце. Я знайшов його келію, розповідає Яків, постукав у вікно. Вона насправді це була преподобна Пелагія, переодягнена на чоловіка. Відчинила віконце і впізнала мене, але я не пізнав її. Годі мені було впізнати ту, яку я колись бачив у всій її красі. Тепер вона висохла, почорніла, і від вічних постів її очі глибоко запалися. Вона запитала мене: «Звідки тебе, брате, мій Господь веде?» Я відповів, що, їй, що єпископ Нон прислав мене. Нехай владика молиться за мене, бо він справді святий чоловік. Відповіла вона, зачинила вікно і стала співати псалми. Я молився біля стіни її келії і відійшов з переконанням, що бачив ангела. Через кілька днів я друге прийшов до її келії, стукав і кликав, однак ніхто не відповід... не відізвався. Тоді через три дні я знову прийшов, але Пелагія не відчинила віконця. І мені спало на думку, що вона або покинула келію, або померла. Тоді я проламав вікно і побачив її вже неживу. Я поспішив до Єрусалиму і дав знати по монастирях, що монах Пелагій помер. Усі збіглися до його келії, бо вважали затворника святим. А коли тіло зазвичай хотіли намастити оліями, то виявилося, що Пелагія жінка. Увесь зібраний народ став славити Бога словами: «Слава тобі, Господи Ісусе, що у тебе є затаєні угодники на землі, не тільки мужі, але й жінки». Чутка про смерть преподобної Пелагії поширилася дуже швидко. Монахи зі всіх навколишніх обитель від Йордану і Єрихону зібралися з почестями поховати тіло святої. Преподобна Пелагія, моли Бога за нас грішних. Амінь.